Власне, коли кажуть танто, то ви перед собою одразу уявляєте той ніж, який насправді є американським танто. Його придумав Лін Томпсон. Cold Steel. Дві ріжучі крайки, різне зведення. Конкретно на цьому ножі, ну, особисто я вважаю, що цей ніж є іконою американського танто. Що це таке? Тут спуски на більшій частині ввігнуті, зведення доволі тоненько, ріже він, стругає деревину. Суперово, перевірено. Це мій особистий ніж, йому вже більше десяти років. Наразі, наскільки я знаю, знятий з виробництва. Дві краєчки. Перша частина у нас ріже, потім перехід з однієї крайки в іншу утворює такий зуб, або кут, або суперкрайку, як іноді кажуть. Ця частина, вона здатна доволі довго лишатись гострою. Нею легко відкривати будь-які пакунки, коробки, вона феноменально ріже, протикає пластики, будь-які, все, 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 вона просто прорізає в один рух.